Котусики, привіт! Хочу нагадати вам, що ви можете підписатися на наш телеграм-канал або підтримати донатом на банку. З кожною вашою копієчкою наш контент буде ставати тільки якіснішим. Усі посилання в описі. Дякуємо вам, що ви дивитесь, коментуєте та підтримуєте нас. Команда Twins цінує кожного. Історію читає Скарлет. Ми переїхали в нову квартиру, але не ми були єдиними, хто там жив. У дев'ятому класі тато сказав нам, що ми знову переїжджаємо. На той момент ми вже встигли поміняти з півдесятка убогих квартир після смерті мами. Я знала, що цього разу нічого не буде інакше, але не очікувала, що стане гірше. Щойно наша машина зупинилася перед похмурим вікторіанським триповерховим будинком, у мене впало серце. «Це все для нас?» – запитала моя маленька сестра, широко розплющивши очі. Я ширкнула на неї і похитала головою. Будь-яке житло, яке ми могли собі дозволити, було, мабуть, соціальним, але їй не обов'язково було про це знати. «Ні», – сказала я, – «тут живе багато інших людей». Я старалася влаштуватися, зробити нам трохи затишніше. Кімнати були великі, протяглі, з вицвілими шпалерами, що відходили на стиках. Наші небагато речей виглядали в них маленькими і самотніми. Тато часто залишав нас одних. Сісі думала, що він працює, але я знала, що не менш імовірно те, що він просто п'є. Я завжди зітхала з полегшенням, коли він ішов. Коли я бачила його чоботи біля дверей, то знала, що потрібно бути тихою і обережною. У тому місці було важко спати. Собаки гавкали всю ніч, а крізь вікна тягло холодом. Стеля рипіла, коли сусіди зверху ходили. Іноді вони кричали. Я завжди тримала наші двері зачиненими. Вночі я лежала в ліжку із своєю сестричкою поруч, тремтячи під ковдрами, і мені снилося, що ми не самі. У кімнаті був хтось ще.
Я міцно заплющила очі, серце калатало. Коли я їх відкрила, навколо була лише темрява. Я намагалася вирівняти дихання, казала собі, що вигадую або це просто сон, але нутром знала правду, бо це був не перший раз, коли я її бачила. Відтоді, як ми переїхали в цей будинок, я зрозуміла, що існує щось гірше за п'яного батька. Там щось бродило, ховалося на краю мого зору, щось, що було там до нас, щось, що жило там разом із нами. Тато ніколи її не бачив, навіть тоді, коли я бачила її майже так само ясно, як день, стоячу у темному дверному прорізі, поки ми вечеряли. Звичайна людина закричала би або втекла, але я ні. Я знала, що якщо щось скажу, тато поб'є мене за дурниці, а Сісі заплаче, бо ми знову сваримось. Тому я мовчала. Моя ложка тремтіла, коли я підносила її до губ, але я не збиралася привертати уваги до того, що бачила. Але не я одна її бачила. Через кілька днів ми були на кухні і готували макарони з сиром. Нас було лише двоє, але коли я обернулася, вона накрила на стіл на трьох. «Тато не прийде на вечерю», – сказала я. «Ми самі». Вона скочила на стілець, і я наклала їй миску. «Це не для тата», – сказала вона. «Це для сумної леді». Я завмерла злякана. Вона знизила плечима. «Мабуть, вона теж голодна», – сказала Сісі, облизавши ложку. Я боялася, але не стала продовжувати тему. У мене були інші проблеми. Тато тепер не так часто ходив на роботу. Він годинами сидів перед нашим рябим телевізором, майже не рухаючись. Найгірше те, що всі інші кімнати виходили з вітальні, і мені доводилося прокладатися повз нього, щоб потрапити на кухню, у ванну або вийти з дому. Ми були як у пастці.
Я не знала, що гірше – бути там із ним чи без нього. Я знала лише те, що він щодня стає дедалі більш пригніченим, а сміття дзенькало, коли я його виносила. Одного вечора насувався шторм. Дощ лупив у скло нашої кімнати, і зосередитися на домашньому завданні було неможливо. Тато сидів у своєму кріслі у вітальні, а ми засіли у своїй кімнаті. Сісі крутилася на підлозі, акуратно розфарбовуючи аркуш для школи. У вікні блиснуло. Гримнув віддалений грім, і весь будинок занурився в темряву. Тато закричав зі свого крісла: «Спустися вниз і увімкни автомат!» Було одне місце в тому домі, куди я ніколи не ходила, і це був підвал. У нас у квартирі були двері, що вели до сходів униз. Там було темно, брудно і волого. Але найбільше я не любила те місце через відчуття. Підвал був тісним, глухим, гнітючо тихим. Але найбільше здавалося, що хтось стежить за кожним моїм кроком. Я вислизнула з кімнати, поспішивши виконати наказ, перш ніж він щось у мене кине. Я відчинила двері до підвалу. Там була суцільна темрява. Я повернулася до кухонної шухляди і знайшла ліхтарик, що давав слабкий жовтий промінь, ледь достатній, аби щось бачити. Я була на півдорозі вниз, коли помітила світло, що відбивається на бетонній підлозі. Блиск. Підвал був повністю затоплений водою. Але була ще одна річ, яка змусила мене зупинитися. Хлюпання. Я зупинилась, скута страхом. Я почула це знову. Мені це не здалося. Я знала, усім своїм серцем знала, вона там. Я не могла ступити більше ні кроку. Моє тіло тремтіло від адреналіну. Я розвернулася і кинулася назад угору, грюкнувши дверима. Але коли повернулася, побачила прямо перед собою тата. Чому світло досі не увімкнене? Тихо спитав він. Я ковтнула слину.
Я не знаю, який важіль натиснути, збрехала я. Тобі доведеться самому. Роздратований, він відштовхнув мене і гримнув сходами вниз. Він ненавидів, коли йому докучали. Але я не могла туди спуститися, не до неї. Стиснувши груди, я молилася, щоб він її не побачив, щоб не зміг побачити. Я затамувала подих. Але він не повертався, і світло не вмикалося. Стояла тиша. А потім бах! Перелякана, моя сестра закричала в іншій кімнаті. Я знала, що сталося щось жахливе, але я не могла туди піти. Я обережно підняла слухавку і набрала дев'ять один один. Не знаю, що я казала, але пам'ятаю, як ми з сестрою сиділи, притиснувшись одна до одної, доки не приїхала швидка. Я закрила їй очі, коли вони виносили тіло тата на ношах. Парамедик сказав, що його вдарило струмом через стару, несправну проводку в коробці. Але я не вірю. Я думаю, вона його вбила, щоб захистити нас.